Шановні мешканці Лозівської громади, перший день весни ми зустрічаємо у відносно мирному місті з вірою у наших захисників та перемогу. Лозова – це Україна. Прошу всіх мешканців громади дотримуватись комендантської години з 18 до 6 ранку. У поліції та територіальної оборони зараз багато роботи, не відволікайте. Якщо є гостра потреба вийти з дому, обов'язково беріть із собою документи. За порушення комендантської години поліція сьогодні затримала 8 чоловіків та жінок. Вони провели ніч у райвідділі. Інших попередили та відпустили додому. Комунальні підприємства громади працюють у посиленому режимі, створені додаткові аварійні бригади. У стаціонарах забезпечили резерв ліків першої необхідності. Вчора працював з підприємцями по питанням цін на продукти. Повідомляйте про магазини та торгові точки, де ще не зрозуміли, що наживатися на війні не можна. Школярі Лозівської громади зараз на вимушених канікулах до 9 березня. Далі будемо вирішувати за ситуацією. Сьогодні більше уваги приділю старостинським округам. Перевірю підвіз продуктів, медикаментів, взаємодію людей зі старостами. Хочу подякувати нашим неймовірним людям за бажання боронити свою землю та рідне місто, допомагати захисникам і мешканцям інших міст, які постраждали від обстрілів. Кількість добровільців та волонтерів вражає. Робимо все можливе, щоб у Лозівській громаді людям не довелося ховатися у підвалах. Всі були живі та здорові. Найбільша ваша допомога зараз – це відсутність паніки. Дуже прошу, не поширюйте неперевірені слухи у соціальних мережах. Зберіться, зараз це дуже потрібно. Перемога буде за нами. Слава Україні!